І всім привіт-привіт, з вами Слюня. От вже два місяці, як ця ідея лежала у голові, і нарешті руки дійшли до її реалізації. Можливо, ви вже бачили відео краплі на ютубі про те, як створились два дуже цікаві образи. Якщо ні, то могли зустріти їх уже готовими в тіктоці. А якщо й цього не бачили, тоді пояснюю. Крапля вже давненько почала робити дуже круті образи, чи косплеї. Не знаю, чи можна всі її образи так називати. Закоси? Якщо що, поправте мене в коментарях. Однією з її недавніх робіт стали якраз таки «Риба і рак» з пісеньки «Танцювала риба з раком, риба з раком», які оцінили дуже багато людей. Ну, і звісно ж, мені вони теж дуже-дуже сподобались. Образи, якщо чесно, просто бомбезні, ще й враховуючи, що зроблені з, можна сказати, підручних матеріалів. Це так кльово. Я особисто фанат краплі, її відданий підписник ще з крафту мерча. Просто вау! Захоплююсь усім, що вона робить і вигадує кожного разу. Крапля, якщо ти це чуєш, ти крута, продовжуй у тому ж дусі. І от, до моєї ідеї сьогодні. Ось таку легку замальовку я маю. Я вирішила зробити кругленьку шкатулочку чи просто приколюшку, на якій будуть танцювати наші риба та рак. Все буде зроблено саме за мотивами образів краплі, а не просто рибка і рак. Ось, розумієте? Отак от. Коротше, просто відео процесу, не туторіал. Вибачте, з гівна і палок буду робити на ходу. Буду щось придумувати і вам показувати, як все було. Ну і в результаті повинна вийти крута штука. Ну що ж, ставте лайк для початку і поїхали! Для початку вирізаю основні детальки з картону. Потім зміцнюю їх папером і роблю невеличкий механізм всередині. Моя ідея полягає в тому, щоб все це крутилось і створилось саме те враження, що рибка і рак танцюють. За кадром я зробила ручку з паличок для суші, щоб можна було все це крутити. А тепер я замішую незрозумілу масу з усього, що не шкода. Якась мука з крохмалем, зіпсований повітряний пластилін, клей. Е, спойлер. Я потім пошкодую про це, і маса перетвориться на гомункула, який буде кошмарити мене п'ять днів підряд. Він буде набухати і тріскатись кожен день все більше і більше. Повсюду, по всій фігурці. А потім і зовсім перетвориться на пісок. Тупо ору! Як же добре, що це не туторіал. А далі пропоную вам подивитись на мої муки на рахунок один, два, два з волосинкою, два з четвертинкою. Ну добре, три. Коротше, Коротше, вийшла якась, ну, чорті що, коротше, вийшло. З цієї маси було нереально щось нормально зліпити, тому я по мінімуму буквально щось тут зліпила, аби як. Воно, коротше, це просто, чесно, я не знаю, висохне воно взагалі. Як я буду це фарбувати, якщо воно висохне? Що взагалі це буде, я не знаю, блін. Я думала, щось нормальне вийде. І нічого нормального в мене не виходить. Всім привіт, вже ранок, ну, майже обід. Е, воно висохло, але не до кінця. І я вирішила зібрати всі частинки, як можу, на клей, бачите? Ось така рибка. Е, і ось такий рак. Вони будуть як, як танцюють за ручки. Такі тун-тун-тун-тун, танцювала риба з раком. Ви зрозуміли, не просто будуть стояти, а якби в позі, як вони танцювали. Ось. Якщо рак виглядає ще, ну, більш-менш, так, більш-менш як виглядає, то от рибу, не знаю, мені прям не сподобалось, як вийшло. Але, ну, враховуючи, що я не могла і форми нормально задати, і взагалі нічого нормально зробити, то, ну, добре, хай буде так. Ось, до речі, ця наша, наша травичка. Як бачите, ручку я відсюди відкріпила, і тепер ручка знизу. Це не дуже практично, але нагадаю, що ми робимо просто приколюху, а не якусь прям довговічну штуку. Ось. Вона крутиться вже добре, але є один мінус. Я вам його зараз покажу. Ой, ой-ой. Мінус заключається в тому, що якщо я кручу, бачите, через три-чотири рази чомусь з якоїсь сторони прям величезна дирка. Ось, її прям добре видно. Типу, якщо я знову підправлю це все діло, так, зміщу як треба. Бачите, ну, все плюс-мінус нормально, типу. І покручу знову один, раз, два, три, то у нас знову дирка. Буває застрягає, буває щось отаке, наприклад. Бачите, воно тупо в сторону уїхало.
Ну, вони в мене пролежали цілу ніч, вважайте, що майже. Зараз в мене... Ого, п'ята вечора? Я думала, тільки друга дня. Е, коротше, вони в мене пролежали достатньо довго тоді, виходить, що. І все одно не застигли. Вони прям м'якенькі, розумієте, от всередині. Такі ск... сквіші рак. Сквіші, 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 сквіші. Тріщина більше стала. <laughs> Як круто! Ну, мені взагалі не влаштовує. Я думаю, що я просто піду в Аврору, куплю повітряний пластилин і зверху все це підрівняю просто. Коротше, щось треба думати. Ідея дуже крута. І мене просто вже порадувало, що оця штука хоча б крутиться. Вже ура! Не знаю, мені просто подобається ідея, яку я придумала, але оце її втілювати виявилось важкіше, ніж я думала собі. Але, ну, я помучуюсь. Я помучуюсь, тому що, ну, мені подобається ідея просто. Мені просто вона подобається, як би вона там не вийшла. Я хочу все ж таки це зробити і все ж таки змонтувати відео, і все ж таки вилаж... викласти його. Ось. І наступний раз потім, коли я захочу ще щось подібне робити, передивлятися це відео, згадувати, як я мучилась з цими фігурками, з цією платформою, яка крутиться, і з діркою великою. Ось. І більше не братися за те, щоб робити щось необдумано. Хе-хе-хе. О, дивіться, оця штука. Коротше, це одломана штука від мого канцелярського ножа, але вона тут лежить так. Ну, вона виглядає як AirPods. Типу. Рак може слухати в AirPods музику. Тільки в одному AirPods, другого не дано. Ой. Як думаєте, що слухають раки? Що слухають раки?
Я відганяю стрес. Ти з льодом п'єш чи без? Моє життя це
О, оце в тебе музичний вкус. М-м-м. Він точно шарить. Що ж, всім привіт. Сьогодні вже третій день чи четвертий, не знаю, я вже заплуталась. Як я чекаю, поки оце застигне, тому що виявляється, що всередині воно, воно м'яке, навіть зараз.
Бачите? Все. Воно м'яке всередині. Воно йде по тріщинам дуже великим вже. Я не знаю, що за прикол, але на місцях склеювання воно тупо, ну, надувається, набухає. Як би я не старалась це виправити, чомусь воно все одно набухає. І набухає ще всередині. І за цього фігурка тріскається і, ну, це капець, я не знаю, що це за прикол. Напевно, це якась дія, може, тіста і, і пластиліну мого просроченого, але, ну, тепер це врятувати набагато складніше. Але все одно. Зараз я постараюсь щось зробити з цим, тому що я чекала, чекала, поки воно все, все ж таки застигне, але бачите, ну, ні, все одно ні. Ось воно м'яке і все. Е, і плюсом вже почали відвалюватись оці деталі. Вони тупо ламаються і все, типу, ось. Тому я думаю, що я буду робити нові зараз. Просто залишу оцю форму саму і поверх буду вже ліпити, ну, нормальні текстури. А, до речі, про саму основу. Діло таке. Механізм я зробила ще простіше, ніж було до цього. Тут просто-напросто дирка. Ну, це просто тримач, щоб воно не роз'їжджало по отак от, по всій площині основи. І це, типу, ручка, яка просто повинна крутити верхню частину. Дуже-дуже-дуже легкий механізм. Нічого замудреного я не зробила. Зробила самий-самий легкий варіант, який тільки може бути. Ми вставляємо цю штуку сюди. Бачите? Ось. Прижимаємо. І тепер ручку вдягаємо сюди. Все. Ось такий наш механізм. Е, до речі, бачили, що я там всередині підклала зелену бумажку цю, щоб якщо і була щілина, то вона виглядала просто, ну, зеленою. І все. Щоб не було там пусто всередині. Зараз подивимось, буде чи це крутитись, чи ні. По логіці повинно було, але треба заклеїти оцю ручку для початку.
Всім привіт! Це вже четвертий день, як я роблю цю приколюху, фігурку, не знаю, як назвати. Ось, ви зрозуміли, про що я. А, сьогодні я ось на ніч вже обліпила всі фігурки повітряним пластилином, тому що я чекала два дні, поки вони висохнуть. Ну, а вони просто почали кришитись. Наприклад, у рибки тут повністю вся оця рука розкришилась, і тому вона повністю зліплена з повітряного пластиліну. Такий прикол. Ось. Раку ще плюс-мінус нормально. Добре, йому ще плюс-мінус якось. Я йому подовжила саму голову, щоб виглядало більш схоже. Ось такі вони обидва. Тут ноги зліплені, тому що відпадала то ця, то ця. І я вирішила, що вони будуть ось таким чином. Особливо там, ну, не видно, що вони, ну, разом чи окремо, вони виглядають однаково, що так, що так, але так буде просто гарніше триматися. Риба страждає більше за рака, тому що то в неї рука розвалилась, то в неї ноги відпадають одна за другою, то голова, коротше, там, де я клеїла, оце сама маса вже висохла, і вона надувалась чомусь, прям, ну, вилізав такий бугорок від того, що я клею саме гарячим клеєм. Воно обухало і все, типу, просто пухло. Я не знаю, з чим це пов'язано, але такий прикол. Видала ця маса. Тобто раку ще плюс-мінус нормально. Бачите, у нього тут тільки одна проблема, що я руку не так сильно приклеїла, і тому вона тримається на соплях. От зараз відпадає, наприклад. А ні, не відпадає, ну і добре. А от рибці дуже-дуже погано. Прям дуже погано. Але нічого. Будемо її рятувати, будемо її спасати. Поки що просто заліпила, щоб вони взагалі в мене не розсипалися. Поки що так. До речі, про платформу. Її я теж переробила трошки. Механізм я зробила ще простіше, ніж був до цього всі ці рази. І тепер, якщо я кручу за ручку... Ой, одною рукою не можу зараз. Секунду. Як би вам так показати? Ага, так ви не бачите. Зараз. Коротше, вже як я показую. Ось ручка, ось платформа, і вона крутиться. Хоч якось, але крутиться. Просто сюди ще вставила, бачите, зелений папір туди поскручувала, приклеїла, щоб якщо й була, ну, дирка у нас тут, то вона хоча б, ну, не була прям так сильно виразно видно. І ви зрозуміли, про що я, напевно. Якщо ні, то вибачте. Я погано пояснюю щось взагалі. <laughs> Коротше, ось так це все виглядає, і вона хоч якось, хоч якось крутиться. У мене ручка відломилась. Ура! Зустрінемось пізніше. Па-па. Коротше, вже, вже у нас вечір. Я зробила рака. Бачите, який? Одразу він став такий прям живий, гарненький. Такий, бачите, такий вийшов у нас рак.
Я не вмію ліпити і взагалі робити, малювати, що завгодно робити людиноподібних, тому він більш такий мультяшний, прям як і риба сама. Ну, ось такий рак, такі вуса, я їх випрямлю, тому що тут, бачите, такі штучки застигли, не дуже круті, нічого. Очки, голова, шар нерівний, але е, я думаю, коли я це все пофарбую, то воно не буде так сильно помітно. Тому, не знаю, буду я це виправляти пластиліном, чи просто пофарбую це все та й все. Подивимось. Такі клешні, клешні такі. Бабочка, пуговки, штанці, ботики отакі. І він може стояти. Такий крутий рак. Добре, просто поставлю його отак сушитись. Тут, до речі, на фоні ви бачите бісери, які тут розкладаю. Тут багато чого на фоні є, стоїть. Тут ще одне відео планується, ще одне відео планується. Ой-ой! Ви зрозуміли, коротше, що на фоні куча спойлерів, тому якщо вам цікаво, ви можете подивитись, що у мене на фоні стоїть, лежить, сидить. Не знаю. Це буде спойлерами до наступних відео. Все, рак в нас більше не стоїть. Він вирішив, що він впадає в спячку, тому що холодно знову стало в нас на дворі. Ну, все. Добре. Так виглядає риба. Поки що я їй зробила тільки е, носочки. Це типу носочки, це ботики. Вони більш модняві, чим у рака. Хотіла прям передати ті е, ботики, які були у краплі. Але так як у мене фігурка дуже-дуже маленька, сама по собі, в неї ноги вийшли прям товстими. Не знаю, як назвати. Ну, просто форма така задалась. І, в принципі, риба виглядає з такими ногами більш гармонічно, ніж, ніж вони би були прям тоненькими або такі, як у рака. Я думаю, що ці ноги прям ідеально їй підходять. І вважаючи, що все це зроблено, знову ж таки, в мультяшному стилі, а я не намагаюсь повторити прям якісь точні пропорції людиноподібного тіла. Це просто мультяшні персонажі, які схожі на образи краплі і її друга. Так, готова вам показати завершений результат того, що я зробила. Так виглядає рак.
Дуже гарненький, дуже прям мені подобається ця фігурка, як вона вийшла. Дуже крута. Ось такий рак. Позаду такий. А ось наша рибка. Нарешті вона теж виглядає повноцінною і дуже-дуже гарненькою. Складочки, бачите, на рукавах платтячка і на самому платі. Оченятко одне, оченятко друге, ці пупиришки, туфельки. Позаду виглядає ось так. До речі, <laughs> має ось такий прикол. <laughs> Дуже смішнява фігурка, вона мені тепер теж дуже подобається. І вони разом виглядають прям дуже гармонійно. До речі, з остатків пластилину я зробила ось такий прикол. <laughs> Якщо ви не шарите, не дивились відео в Ютубі самі самої краплі, то вставлю сюди момент.
Ми закінчили зйомку. Отут у мене рак, там Міша несе рибу. Риба.
Риба тут.
Риба тут, і там Діма. Нас вигнав дід, який сказав, що цей берег – це його храм. І ми або йдемо на інший берег, бо вони зараз будуть голяка купатися.
Ось, тому ця смішна фігурка – це такий, типу, реліз того самого діда, який мив ноги і казав, що зараз буде купатись голяка. Вибачте, але мені було дуже смішно на цьому моменті. Ось, коротше, залишу висихати. Думаю, фарбувати буду вже на наступний день. А зараз піду відпочивати. І грати в Brawl Stars. Це, якщо чесно казати. Я йду грати в Brawl Stars. Я хочу грати в Brawl Stars. Три години ночі. Просто сижу собі тихенечко, фарбую фігурки. Тому що так, тому що таке життя, тому що я можу, тому що я хочу, тому що мені набридло грати в Brawl Stars. Ось. Давайте я повернусь уже, коли буде якийсь прогрес роботи. І так, це вже наступний день. Ось так виглядає риба. Вона прям риба-риба. Ось така вийшла риба.
Бачите? Така риба, така риба, отака риба зі всіх сторін. <laughs> Можете зробити з цього мем. Коротше, така риба вийшла. І ось такий рак. І з ним треба акуратно, тому що він ще не до кінця висохла в нього ця ковтинка. Отакий рак вийшов. Отакий рак, отакий рак, отакий рак і отакий рак. І отак вони разом виглядають, але рак, ну, вже не стоїть. Вже не свистить на горі рак. Все. Сили його покинули. Коротше, отак вони виглядають разом. О! Ого! Ну, все, ну це любов, ну йо-моє. Коли з рибкою поруч вже став, то вже стоїть. Ви гляньте. Як це так? Ну, коротше, така у нас парочка, такі голубки у нас. Ось. Е, в мене закінчується пам'ять. Я зараз думаю, у ці очки у рака і у рибки покрити лаком для... Коротше, ви зрозуміли, просто лаком для ног. Як називається це? Це у мене закріплювач, але це лак для ног. Коротше, засіб по догляду за нігтями. Ось. Покрити зараз, коротше, оці очки їм, щоб вони відблискували і були, ну, як у рака і риби. Ну, блін, вони такі круті, вони такі прям у-тю-тю-тю, у-тю-тю-тю. Вони дуже-дуже смішняві. Я думала, що вийде гірше, якщо чесно. Я взагалі думала, що нічого не вийде в результаті, але, ну, прям, ну, душу радує, що щось вийшло. Все, рак більше не стоїть. Йому набридло, що я його до рук беру. Ось. Коротше, покрию і до вас повернусь. Зараз вже досить темно, тому я думаю, що завтра вранці я вже піду і відзніму нормально, коли буде світло хоча б на вулиці. Бо зараз дуже-дуже темно, бачите, які тучі.
Ну, ось таке вийшло. Ось така композиція, так, така приколюха. Мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подобається те, що вийшло. Чесно, я дуже рада, що я не забросила все це зробити. Ось, е, до речі, ручка задовбала відпадати, тому я її перемотала скотчем. <laughs> Ось, е, не можу показати, як крутиться, тому що тримаю все це однією рукою. Але, ну, далі буде фрагмент вже, коли я вранці піду і відзніму всю цю красу. Так, саме так. Переход. В результаті у нас вийшла ось така приколюха. Мені не сподобалося її робити, але сподобався результат. Так, тут багато нюансів, але мені все одно сподобалося, що вийшло. Дуже-дуже прикольна штучка. Якщо вам теж сподобалось, ставте лайк. <laughs> І якщо хочете ще щось подібне, і у вас, може, є свої якісь ідеї, пишіть мені в коментарі. Я маю надію, що вони в мене не закриті. Так, Ютуб? Дякую. Ось. Всім дякую за перегляд. Дякую мені, що я взагалі змогла все це зробити, все це відзняти і потім змонтувати. Тому що матеріалу у мене аж на шість годин. І моя пам'ять в телефоні і камері просто не вивозить. Якщо ви, ви, якщо ви вже бачите це відео, то це перемога. Це офіційно перемога. Все. Дякую мені, дякую вам. І до зустрічі. <laughs> Якщо так можна сказати. Пока!
Та ні, це ж слюня, та ні, це ж слюня, о-о-о, о-о-о. Та ні, це ж слюня.